Вітаю на каналі. Хочу поговорити трохи про обрізки дерев. Обрізки дерев безпосередньо в цьому відео не буде, тому кому треба, щоб клацав сікатор, то перемикайтесь на інший канал. Це відео буде корисне тим, хто хоче зрозуміти саму логіку, самі принципи обрізки. Я знімала вже відео десь рік назад про мої три правила обрізки дерев. Зараз поговоримо теж більш детально про ці правила і ще парочку додам, для того, щоб зрозуміти, які саме нюанси і які основні причини того, що ми обрізаємо дерево. Давайте спочатку поговоримо, коли ж краще обрізати ваш садок. Я не роблю восени обрізки, бо ще не всі дерева можуть бути в повному спокої. Поки не було якихось більш стабільних регулярних морозів, поки ще є там більш-менш плюсова температура, ще не всі сокорухи можуть зупинитися в дереві. Тому осінні обрізки можуть бути більш стресовими, ніж якщо ви зробите цю обрізку пізніше. Тому хто вже там хапається за сікатори і біжить обрізати дерева, не спішіть. Ваше попереду буде ціла зима для того, щоб зробити ці обрізки. Уже десь, коли буде суттєве похолодання, коли вже будуть заморозки по ночах, тоді можна бути впевненим, що дерева вже в повному спокої, що сокорух зупинився і ви не додасте їм якогось додаткового стресу. Тому дочекайтеся, поки зупиняться всі процеси, дочекайтеся якихось уже більш стабільних морозів, хоча б по ночах, і потім уже можна починати обрізати ваші дерева. Я більшість своїх дерев обрізаю саме взимку. Ну, по-перше, весною не завжди у вас вистачить часу, якщо у вас багато дерев, обрізати всі дерева весною до початку сокоруху. Тому впродовж зими достатньо часу для того, щоб зробити всі потрібні обрізки. Єдині дерева, які я не обрізаю взимку, це персики. Персики я обрізаю вже десь наприкінці лютого, коли вже пройдуть оці сильні лютневі морози, після цього я вже починаю обрізати персики. Але всі решта дерев я обрізаю впродовж зими. За зиму потихеньку всі дерева обрізаю, і поки що у мене не було з цим ніяких проблем. Чого я не обрізаю персики? Ну, персик, в принципі, він такий більш теплолюбивий. І іноді можна спостерігати на зрізах такі невеличкі підмерзання. На 3, 4, 5 сантиметрів гілочка може зверху так підсохнути, почорніти. В принципі, нічого страшного для персика від цих підсихань не буде, але для того, щоб не провокувати цю проблему, я все-таки не обрізаю взимку. Обрізати бажано при температурі десь не нижче, ніж мінус 5. Взагалі краще обрізати там при невеликих плюсових температурах. Це і комфортніше, і зрізи будуть набагато якісніше. І зими в нас такі, що є дні, коли температура плюсова, і можна в ці дні якраз і обрізати ваші дерева. На рахунок персиків є часто рекомендації, що треба обрізати по рожевому бутону або по цвіту.
Ну, насправді, коли ви робите таку серйозну обрізку, там 30% персика ви обрізаєте, краще робити це все-таки до початку сокоруху, щоб дерево просто не витрачало поживні речовини на гілки, які ви потім все-таки зріжете. Тому по рожевому бутону, по цвіту можна робити якусь коригуючу обрізку, щось залишати взимку необрізане і потім уже дивитися, обрізати чи не обрізати вже по цвіту. Бо досить часто, коли ви робите там зимову весняну обрізку, ви обрізаєте досить багато гілок. І от на рахунок персика, персик ніколи вам не пожаліє якихось приростів, там обрізається іноді навіть більше гілок, ніж на якихось інших деревах. Тому, щоб дерево не витрачало свої поживні речовини, свої соки на гілки, які ви потім все одно зріжете, я їх видаляю до початку сокоруху. По цвіту, по рожевому бутону вже можна робити якісь додаткові коригуючі обрізки. Перше і основне правило, для чого ми обрізаємо наші дерева, це розрідження крони. Коли ви видаляєте зайві гілки, коли ви робите крону більш доступну для сонця, коли крона більш краще провітрюється, дерево менше хворіє, а також краще закладає плодові утворення. І якщо ви не знаєте, наприклад, як обрізати дерево, то видаліть хоча б все зайве, все, що заважає, все, що десь треться, все, що десь затіняє, лишні гілки просто повидаляйте, і вже набагато краще буде у вас і урожай, і набагато краще дерево буде себе почувати. І якщо ви поспостерігаєте за деревом, то гілочки, які мають більше доступ до сонця, на них краще і урожай, і краще закладається плодова брунька, а гілочки, які в тіні, там, наприклад, внизу дуже гарно видно, там і гірше урожай закладається, і сам урожай може бути і дрібніший, і не такий солодкий. Тому для плодових дерев дуже важливо, щоб до гілочок був гарний доступ сонця. І якщо немає цього доступу сонця до нижніх гілок, то всей урожай у вас переходить на периферію. Гілки закладають більш плодову бруньку там, де ближче до сонця, тобто вище, вище і вище. Якщо ви не обрізаєте дерева, то частіше всього ці дерева вже плодоносять десь на самому верху, і дотягтися до цього урожаю буває досить складно. І, звичайно, ускладнюється і обробка дерев, тому і рекомендують, наприклад, старі дерева понижати крону, прибирати всі верхні гілки, залишати, наприклад, нижні гілки, і потім уже з цих нижніх гілок формувати нову крону. Для того, щоб можна було дерево і обробити, для того, щоб його розрідити, омолодити. Тому старі дерева часто взимку роблять таку кардинальну омолоджувальну обрізку, де зрізається там буквально пів дерева, залишаються нижні гілки. У мене є одна така груша, яку теж вирізали всі верхні гілки, залишили тільки нижні, і вона росте такою парасолькою, досить непогана така чаша розкрита максимально. І мені навіть подобається така форма крони, але от саме старих дерев можна зробити таку крону, і у вас буде і омолоджене, і розріджене зразу старе дерево. Наступна причина, чого ми обрізаємо дерева, це правильний сокорух в дереві.
І тут треба зрозуміти оцю логіку підпорядкування гілок. Вона не складна, але якщо її зрозуміти, то ви зможете, скажімо, розріджуючи ваше дерево і розуміючи, як підпорядкувати гілки, робити обрізку набагато якісніше, набагато професійніше. В чому ж полягає це підпорядкування гілок? Воно полягає в тому, що гілка, скажімо, скелетна або центральний провідник підпорядковує собі наступні гілочки, які від неї відходять. Якщо ми говоримо про крони, наприклад, розріджено-ярусні або веретено, там є центральний провідник. Цей центральний провідник повинен бути найтовстіший, найсильніший по відношенню до інших гілочок, які від нього відростають. Наступні гілки, які вже підпорядковані під центральний провідник, які тоньше раза в два, чим цей центральний провідник, і слабші, вони вже підпорядковують собі наступні другорядні гілочки. Тобто, якщо ми беремо вже скелетну гілку, скелетна гілка повинна бути товстіша, сильніша і часто довша, ніж гілочки другорядні, які від неї відходять. Ну і далі це підпорядкування гілок також працює і з наступними гілками. Але в основному це йде там або центральні провідники, від нього йдуть скелетні, скелетні підпорядковують собі другорядні гілочки. Якщо ми говоримо про крону чашею, то там немає центрального провідника, там є оці скелетні гілки, які підпорядковують собі наступні другорядні гілки. І якщо дотримуватись цієї логіки, не допускати роздвоєння однаково по силі, по товщині гілок, то у вас буде набагато правильніший сокорух в дереві, набагато краще будуть розповсюджуватися поживні речовини по дереву, і у вас буде більш такий рівномірний врожай. Тобто не буде десь на якійсь гілці там кращий і більший персик, а на якійсь гілці гірший. Вони будуть там більш-менш рівномірні вже по об'єму, по розміру, по смаку. Тому це одне з таких важливих правил підпорядкування гілок. І якщо у вас є роздвоєння або розстроєння, буває таке йде гілка, в кінці вона йде там роздвоєння або розстроєння, таке розгалуження. І от одну з цих гілочок треба залишити як основну, а інші гілки треба або видалити, або суттєво прикоротити, послабити, щоб вони не забирали на себе більше поживних речовин, чим потрібно. Частіше всього такі гілочки або дійсно видаляють, або суттєво прикорочують, послаблюють там на плодове закінчення, або на якусь більш пологу бокову гілочку, і таким чином регулюють оце співвідношення гілочок. І тоді у вас більш рівномірно розповсюджуються поживні речовини. Якщо ви таку гілочку послабили на якесь плодове закінчення, там у вас будуть гарні плоди, бо вони заберуть оцю силу цієї гілки, яку ви послабили, і там буде досить непоганий урожай. Тому це підпорядкування гілок, воно саме по собі не складне, і якщо ви це зрозумієте, то ви будете набагато якісніше вже, скажімо, розріджувати вашу крону. Далі наступне правило – це нормування врожаю. Обрізкою ми нормуємо врожай. Але для того, щоб це правило краще застосовувати, треба розуміти, на якій деревині яке дерево плодоносить. Да? Персики у нас плодоносять на однорічній деревині, тобто на пагонах минулого року. Тому персик ми обрізаємо, омолоджуємо, нормуємо буквально кожного року. Нам треба його обрізати, десь 30% персика зазвичай обрізається для того, щоб зменшити навантаження урожаєм, для того, щоб простимулювати там нові пагони на наступний рік.
Ну і в цілому постійно омолоджувати персик. Зараз про омолодження теж поговоримо. Тому обрізкою ми ще нормуємо врожай. Тобто ми зрізаємо зайву плодову деревину для того, щоб зменшити навантаження на дерево і покращити урожай на тій плодовій деревині, яка залишається. Це теж один із досить важливих принципів обрізки – нормування урожаю. Але якщо персики в нас плодоносять на пагонах минулого року, то, наприклад, абрикоси, там кісточкові здебільшого плодоносять на двохрічній, трьохрічній, чотирихрічній деревині. І отут уже треба розуміти, яка із цих гілочок у вас скільки років, да, на яких видно, скільки закладається плодових утворень, і, можливо, якісь вже можна видаляти, бо вже є краща закладка плодових утворень на якихось сусідніх гілочках. Ну це вже більше туди про омолодження, зараз до цього підійдемо. І от що стосується саме омолодження. Плодова деревина потребує омолодження. І тут теж треба розуміти, на якій деревині як закладається плодова брунька. На зерняткових, там, на яблунях, на грушах, там плодова деревина може гарно закладати плодові утворення і на більш старшій деревині, там і 4, і 5 років. А от, наприклад, на абрикосах вже 4-5-річна деревина вже не сильно багато закладає плодових утворень. Тому на заміщення якихось таких старих гілок я вирощую поряд молоденьку гілочку. За 2-3 роки вона у мене підростає. Я видаляю тоді стару гілку, залишаю молодшу гілку і таким чином оновлю дерево. Є навіть такі техніки, де вирощують таких 7-8 рукавів, і потім через там 5-6 років починають по черзі кожен із цих рукавів замінювати на нові. Тобто кожного року обрізається якийсь один такий рукав, і на його місці вирощується нова гілочка. І таким чином за цикл там 6, 7, 8 років обрізається повністю все дерево, омолоджується так циклічно повністю все дерево і постійно оновлюється плодова деревина, щоб мати постійно гарний урожай. Також ми обрізкою стимулюємо нову плодову деревину. На персиках, як я сказала, ми стимулюємо буквально кожного року прирости на наступний рік, щоб через рік, через сезон отримувати на персиках урожай. На інших кісточкових, як я вже сказала, вирощуємо там, наприклад, стимулюємо до росту нову якусь гілочку, обрізаємо зайві, залишаємо якусь одну гілочку на те, щоб через 2, 3, 4 роки замінити якусь стару гілку. На грушах і яблунях там трошки по-іншому, там можна омолоджувати рідше. Там плодові утворення, вони, скажімо, з часом тільки стають такі більш мощніші, але все одно всі фруктові дерева потребують омолодження. Бо, наприклад, кісточкові, вони старіють набагато швидше, ніж, наприклад, зерняткові. І ще такий момент, кісточкові сильно старіють саме через перенавантаження, бо кісточкові багато сил витрачають саме на кісточку. Ви, коли нормуєте урожай, ви зменшуєте навантаження дерева на формування цих кісточок, бо у вас можуть бути Достатньо багато абрикосів, персиків, вони можуть бути там такі дрібненькі, але на кожен цей персик чи абрикосу дерево витратило багато зусиль на формування самої кісточки, тому бажано нормувати урожай на кісточкових, щоб не було перенавантаження. Перенавантаження на кісточкових сильно впливає на їх старіння. Бо якщо, наприклад, яблуня, вона через перенавантаження може піти в періодичність, якщо один рік у вас яблуня родить, на другий рік вона не родить, це говорить про те, що у вас було перенавантаження на цій яблуні. Ця яблуня багато вам дала урожаю, витратила багато сил, і на наступний рік їй потрібно відпочити, поновити свої сили, щоб знов закласти вам плодові утворення. Тому перенавантаження – це досить важлива річ, і окрім обрізок ще роблять нормування урожаю вже по зав'язі. Коли вже є зав'язь, обривають частину урожаю для того, щоб зменшити перенавантаження, для того, щоб дерево не пішло в періодичність, якщо це зерняткові, якщо це кісточкові, для того, щоб сповільнити їх старіння. Тому обрізки дуже важливі. Окрім цих основних моментів є ще купа нюансів, там зрізи на пеньок, на кільце, під яким кутом зрізати, на яку бруньку, зовнішню, внутрішню. Це все будемо вже говорити безпосередньо при обрізках. Зараз хотіла зробити таке загальне відео з загальними такими поняттями, для того, щоб при обрізці потім менше на цьому зупинятися. І якщо ви вивчите ці основні параметри, я брала прям окремо кожен із цих пунктів і окремо вивчала. Коли ви зрозумієте окремо кожен із цих пунктів, потім вам дуже легко буде їх поєднати в якусь логіку і робити більш осмислено, більш професійно ваші обрізки. Ну, якщо так підсумувати, ми розріжуємо крону, при цьому контролюємо підпорядкування гілок, зрізаємо також зайве навантаження, зайву плодову деревину, при цьому також стимулюємо нову плодову деревину на наступні сезони і також омолоджуємо дерево, і ці всі моменти дають досить гарний результат. Коли до гілочок є гарний доступ сонця, коли крона провітрюється, ваше дерево менше хворіє, у вас закладається набагато якісніший урожай, у вас закладається брунька на більш нижніх гілках, урожай не переходить на периферію, ви регулярно омолоджуєте дерево і стимулюєте нову плодову деревину, і це все вкупі дає досить гарний результат. А ще якщо ви в комплексі це все робите з обробками і з підживлюваннями вашого садка, то у вас буде урожай набагато краще, ніж продають в супермаркетах чи на базарі. Я коли повивчала ці всі обрізки, повивчала обробки, почала це все застосовувати в своєму садку, у мене урожай був краще, ніж я коли-небудь купляла його в Києві в якихось супермаркетах. Такий розмір персиків, наприклад, і якість персиків я не бачила ні разу в жодному супермаркеті, ніколи не купляла. І навіть за кордоном, у більш теплих країнах я не зустрічала якість персиків, які я сама, наприклад, виростила. Коли в мене з'явився такий гарний урожай, я, чесно кажучи, навіть трохи здивувалася, що це не так складно, виявляється, вирощувати гарний якісний урожай у себе в садку. Головне дотримуватися, звичайно, певних правил, розуміти, для чого ви робите там обрізки, для чого ви робите обробки, і тоді ви зможете отримати дійсно досить гарний результат. Про обрізки скоро будуть відео вже безпосередньо з самими обрізками. Там ми теж будемо говорити про ці всі правила, тому підписуйтесь на канал, слідкуйте за відео і всім дякую за перегляд.